Це новий сезон успішних історій українців. Зараз я знаходжусь біля закладу, який відкрила українка у Німеччині у місті Мюнхені. Так, я зараз знаходжусь у Мюнхені, досить далеко від того місця, де я живу, але не дарма. Зараз ми е, проведемо бесіду з Анастасією і дізнаємося, як вона наважилася відкрити заклад у Німеччині, у самому, до речі, не дуже далеко від центру Мюнхена, півгодини пішки. Чого це вартувало і взагалі як це відкрити свій бізнес у Німеччині, про всі ці бюрократичні штучки. Тож ходімо. Добрий день, Анастасія.
Доброго дня.
Дякую, що погодились на інтерв'ю.
Дякую вам.
Я б хотіла вас познайомити з моєю аудиторією, щоб ви також розказали про себе, як ви в Німеччині, як ви до Німеччини доїхали, <laughs> чому ви тут, і трошки про ваш бізнес.
Окей. А, так, дуже приємно. А, я Настя. В Німеччині вже, мабуть, десь п'ять років. Тобто я не приїхала зараз, приїхала вже давно, але приїхала не з України, приїхала з Іспанії. До цього я жила в Барселоні, працювала флористом. А, так, в Україні я вже живу, давно не живу, років так з десять-дванадцять, мабуть, але дуже люблю свою країну, звичайно, і тому я дуже часто там бувала. Ну, там разів десять, мабуть, на рік точно, до останніх подій, звичайно.
Да.
А, так, чому в Німеччині? Тому що в мене німець-чоловік.
А.
Познайомились ми в Китаї. <laughs> Так вийшло, ну да, дуже цікава історія.
Ого.
От, а потім у нас були довго відносини на... Я жила в Барселоні, він жив тут, тому було вже незручно і комусь треба було переїжджати. А німці, як ми знаємо, дуже люблять свою країну, вони її не залишають, тому довелось переїхати мені сюди.
Угу.
От, ем, про бізнес. Як я дійшла до цього бізнесу, працювала я в ресторанному бізнесі вже дуже давно, з чотирнадцяти років.
Угу.
Дуже це мені завжди подобалось, хоча по факту я маркетолог. І ем, просто лежала до, душа лежала до ресторанного бізнесу. І потім ковід мене привів до десертів без глютену, без цукру.
Угу.
А, робити було нічого, робота вся була закрита в Німеччині, і тому я вирішила просто спробувати для себе готувати. І потім воно пішло-пішло, і потім я вирішила поєднати те, що люблю, Тобто ресторанний бізнес і десерти, і ось так ми і відкрились.
Е, Трошки розкажу суть інтерв'ю, чому я вас запросила, тому що я хочу на своєму каналі з- е, зібрати успішні історії українців, е, щоб кожен зі своєї перспективи розказав, як досягнути успіху у Німеччині.
Угу.
Ну, тобто, як ви, або себе знайти хоча б у Німеччині, тому що зараз дуже багато українців, які переїхали до Німеччини, розгублені і не знають, чи взагалі можна тут досягти успіху.
Можна. <laughs> При бажанні можна все. А, не можу, це дуже гучно сказано, що я дуже успішна людина, я тільки почала. Але, а, ну, для мене, звичайно, те, що в нас стоять черги на вулиці, на відкритті, це було для мене вже успіх, тому що просто багато людей, які хочуть спробувати і скуштувати те, що я готую, тому згодна, це, це великий а, крок для мене, але а, це нелегко. Сто відсотків це нелегко.
Зараз, зараз про це поговоримо.
Так, тому, а, звичайно, при бажанні можна, треба встати, починати і робити. Я досі не можу повірити в те, що ми відкрились і щось зробили велике, а, тому що, ну, кроки були дос-, достатньо важкі з бюрократією Німеччини, звичайно.
О, зараз про це поговоримо. А можете розказати, е, от, е, ваше кафе славиться, ну, концепція вашого кафе, те, що це е, безглютенове.
Угу.
Е, так, так.
Веганське безглютенове без цукру.
Е, чи мали ви якесь, якусь освіту для цього? Тобто здобували там якусь е, харчову освіту?
А, ні, саму харчову освіту, як вищу освіту, я не маю.
Угу.
Я закінчила дуже багато курсів, безліч курсів американських, французьких, від кондитерів, починала з українських, з одеситів. А, просто, ну, починалося як хобі, потім я вже купувала курси, але вони, а, ну, це як в Німеччині називається як Ausbildung, от, тобто це не вища освіта сто відсотків.
Угу.
І а, можна відкривати бізнес без вищої освіти, це не проблема в Німеччині зовсім, але єдине, що не можна, наприклад, бути кондитером без вищої освіти, тому ми а, і не рахуємося як кондитерська, ми просто як кав'ярня, магазин.
Так. Угу. Чому, е, чому саме концепція от, е, цього українського <laughs> ви зберегли в себе в кафе, в кафе?
Угу.
Тому що, ну, це ж Німеччина.
Так, дуже, дуже хотілося показати німцям, що ми не тільки а, пов'язані з допомогою, але ми ще й гарні і а, самі можемо щось показати.
Тут треба рі-
І дуже німці люблять а, свій національний одяг, як ви знаєте, вони дуже пишаються своєю країною.
Так, так.
Я вважаю, що в нас також є чим пишатись, і дуже хочеться це показати. І тому для мене було важливо, щоб робітники працювали в вишиванках, трошки показати в інтер'єрі щось українського.
Щоб нас впізнавали в Німеччині як «о, це українське щось, якісь елементи дизайну чи ще щось».
А чи були страхи в плані того, що ну, зараз неоднозначні є думки на рахунок українців у Німеччині, що це може бути навпаки вам мінусом?
Як провокація.
Так.
Звичайно, я думала про це, <laughs> але я не знаю, як можна, може краса провокувати.
Я згодна.
Якщо це гарно, то це гарно, і мені всі німцям дуже подобається. Насправді вони всі трогають наші стіни з соломи і не можуть повірити, що як це, що це, тому що тут все дуже консервативне, я б сказала. В Німеччині всі люблять простоту, а в нас всюди квіти, орнаменти, ще щось, але поки всім подобається. І мені здається, гарне не може не подобатися.
<laughs> А головне, смачна кава має бути. Да.
Тим паче, так.
Давайте вже тоді трошки про сам процес відкриття. Що було складного?
А, дуже складно відкрити бізнес а, в плані харчового. А, великий плюс в нас був те, що ми веганські, і тому в нас нема молочних продуктів, м'ясних продуктів і так далі, тому трошки легше в плані дозволів. Але знайти приміщення, щоб воно відповідало бізнес-плану і ем, відношенню ціни, і що ти можеш заробити, дуже в Німеччині важко, тому що Мюнхен дуже дороге місце. І тому мені зайняло, якщо чесно, десь три з половиною роки знайти приміщення, підтвердити бізнес-план, отримати гроші, тому що ми все робили самі з чоловіком, тобто я брала кредити і все проходила, кожен крок сама, без допомоги когось фінансової, в нас інвесторів ніяких не було.
Що собі?
От, а мені дуже пощастило, що мій чоловік німець, він розмовляє німецькою, моя німецька не така гарна, щоб проходити всі бюрократичні справи.
Угу.
Так, тому мені дуже пощастило, що всі німецькі історії він допомагав мені, перекладав і розповідав і так далі. А що саме про відкриття було важко, ми досі не можемо продавати десерти на виніс, тому що ми не кондитерська, а тому ми можемо продавати десерти тільки всередині, а на виніс не можемо.
Угу.
А що ем, ще важко дуже з часами, з годинами роботи. На жаль, ми не можемо роботи в неді... працювати в неділю. По закону ми не можемо допроситись цього а, дозволу. І ще а, важко було дуже добитись стільців на вулиці, а, каналізації, таких моментів, як світло, дозвіл. Ну, тобто всюди були якісь перепонки, всюди. Кожні десять, мабуть, днів ми отримували якийсь імейл, що ми вам дозволили, але наразі, на жаль, більше не можемо.
Ну, у вас кафе і не дуже далеко від центру. Я дивилася десь півгодини пішки до Маріанплац.
Так, ми в центрі. По факту в центрі, так, так.
Так що.
Але все можливо. Все можливо. По факту я два з половиною роки, там три з половиною майже шукала приміщення, але від початку Плану бізнес, бізнес-плану і отримання кредиту, ремонту і так далі, в нас все зайняло на три місяці. Тобто ми почали в червні і ось в вересні.
Ремонт так швидко у Німеччині?
Так, тому що це все своїми руками.
А, то ви самі робили?
Так, все самі робили, так.
Добре, а ось, наприклад, якщо з бюрократичної частини ще й повернутися, то це все якісь різні інстанції, тобто якщо там потрібні стільці на вулиці, це одна інстанція.
Все різне. Все різне. Все різне, всі відповідають дуже довго, все в письмовій формі, нічого онлайн тут не працює, тому треба писати лист, чекати на лист.
Угу.
І вони можуть змінювати свою думку, тобто вони можуть спочатку дозволити, ми закупили всі меблі, а потім вони передумали, і треба було все повертати, і, ну, інші були ем, пропорції, не знаю, як сказати.
А що, наприклад, найскладніше? От, наприклад, в Україні це пройти санепідемстанцію, щоб е, санепідемстанція ухвалила норми приміщення.
Тут теж це було достатньо складно, тому що треба було отримати дозвіл від а, а, власника будинку, від ем, сусідів всіх, щоб вони підтвердили.
Угу.
І моменти такі, як де там, наприклад, в нас стоки води, чи е, електрика, чи ще щось так, це були, це, мабуть, було найважче, тому що всі повинні були підписати, підтвердити і дати дозвіл. Ну, а звичайно, багато молоді, вони тільки за, а от є в нас більш похилого віку сусіди, які досі нам багато перепонок роблять, їх доводиться годувати тортиками, <laughs> щоб вони все ж погодились, що в нас тут трошки музика грає, чи туалет десь треба біля них пройти, тому
Угу. А приміщення ви купили чи орендуєте?
орендуємо, звичайно. Купити приміщення в Мюнхені, я не знаю, чи це можливо, <laughs> якщо чесно.
А скільки тут приблизно квадратних метрів?
А тридцять три.
Це три. Ну, так компактненько, все добре.
тридцять три, так. Так, ну, ну, насправді воно було зовсім інше, нам треба було руйнувати всі стіни, самим будувати нові стіни, так.
Угу.
Але
Я помітила, що у вас на, за баром працюють україномовні люди. Ну, ру, ру...
у нас працюють тільки українці, тільки українці, німців у нас немає.
Так?
Так, ну, це була моя задумка допомогти е, знайти роботу, тому що за, наразі е, дуже багато українців шукають роботу, тому що джоб-центр починає всіх відправляти на роботу.
Угу. Так.
От, у нас всі україномовні, але і я навіть беру без досвіду, тому що молодь дуже швидко вчиться. Лише тільки важливо, щоб вони не боялись мови. Тобто у нас всі погано розмовляють німецькою, але не бояться розмовляти німецькою, а німці все підтримують. І
Ні, ну один хлопчик так досить бігло розмовляє німецькою мовою.
є в нас такі, так? <laughs> Є такі.
Тому що зараз в вакансіях я бачу, я взагалі айтішниця, я програмістка, і е, коли я приїхала у двадцять другому, то були в вакансіях просто там рівень бе один, максимум бе два, зараз мінімум бе два, там це один, а то Альсмутершпраха.
Угу. Ви знаєте, на сертифікат можна написати і це один.
Так.
І я, по факту, в мене, мабуть, там бе два, але ну, його нема в житті. Ну, тобто на сертифікат я пройшла багато курсів, але по факту я так не розмовляю. А можна... Дуже дякую. А можна по факту дуже добре розмовляти, а екзамен по граматиці не здати, наприклад. Тому я завжди кажу, головне не боятись мови і намагатись розмовляти.
Ви вже відкриті три тижні.
Угу.
Чи є вже якийсь досвід в плані того, хто до вас приходить більше, українці чи німці, і чи є якась різниця, немає ось того предвзятого?
Що можу сказати? На початку було, звичайно, багато українців, тому що всі хотіли чути свою музику, розмовляти своєю мовою. Наразі у нас, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказала. Українцям трош-, а німцям трошки важко, тому що всі україномовні, тому у нас тут музика українська, лю-, гості українці, і вони іноді заходять, і вони не розуміють, що тут розмовляють німецькою. От. Але ми швидко їх підхоплюємо, звичайно, і намагаємось підтримати, тому я не можу сказати, що щось предвзяте. Німцям дуже цікаво, насправді, бо це щось новеньке, але вони, німці нового не люблять, тому їм треба поступово.
Угу.
Але через те, що в нас все веганське і глютен-фрі і так далі, а, це їх перше, що це їх цікавить, вони куштують і потім приходять і приходять постійно. Тобто у нас вже є постійні клієнти, які приходять кожного ран-, ранку німці, їдять одні й ті ж, е, сніданки, одні й ті ж десерти. І так, ніякого підвзятого наразі не відчували.
Ну, я ще не пробувала ваші десерти. Я знаю, що у вас є медівник, ви готували ось як в Україні, чи вже на такий, на європейський манер щось змінювали?
Його не можна назвати класичним, бо він без глютену і веганський.
Угу.
Тому він на кокосових сливках, вершках, і це, е, відчувається, звичайно, в, е, в смаку. Він також на веганському меді, тому це теж така історія. Тобто він не пахне нашим медом, звичайно, він пахне трошки, ем, пильцою, але не, не такий, не оригінальний, звичайно. Але все одно він нам нагадує трошки бабусин той самий пиріг. Його дуже люблять, і його дуже люблять у нас українці, насправді, бо німці не знають, правду.
Отож, якраз, якраз хотіла спитати тоді питання, чи подобається українцям?
Наразі, ну, в нас були, тому що наразі я взяла ем, кондитера, от, і ми трошки намагаємося з нею спрацюватись, то у нас були такі моменти, що він був трошки суховатий чи трошки навпаки, а, але по смаку ні.
Угу.
Всі приходять на медовик, всі задоволені, так що наразі все нормально вроді. <laughs> Наче.
Добре. Е, Добре, тоді я задала, в принципі, основні питання. І в мене є одне питання для всіх. Е, Що ви можете порекомендувати українцям тут у Німеччині? Як знайти себе, як знайти реалізацію?
Якщо чесно, всі дуже, що я помітила, що всі дуже бояться а, працювати по професії. Тому що, ну, достатньо важко підтвердити а, освіту, достатньо важко довести, що в мене там великий досвід десь в Україні, бо тут всі кажуть, ну, ми не знаємо, це десь в Україні у вас, а у нас по факту нема.
Угу.
Але ем, європейський ринок відкритий насправді для українців. І а, чомусь наші люди думають, що ну, добре, я там бухгалтер з трьома освітами, ну а що ж я в Німеччині піду мити підлогу. Я за те, що не треба йти мити підлогу, треба йти і намагатись кудись влаштуватись, і знайдеться, звичайно, не з першого разу, не з десятого разу, але знайдеться вакансія для нас, тому що наші люди талановиті сто відсотків, і ми сто відсотків знаємо своє діло і знаємо, як працювати, належно працювати. І нікому легко не дається в Німеччині, я вам скажу так, як в мене а, чоловік німець. Йому після його закінчення його а, університету йому знадобилось майже рік знайти роботу. Хоча він місцевий, в нього найкращий університет, але, ну, як і всюди, не беруть без досвіду, так, і беруть на якісь погані вакансії, і він прийшов всі е, кола аду, як кажуть, щоб знайти свою роботу, і з руками він там росте.
Угу.
І це нормально. Ну, тобто легко не буде, звичайно, тому що це інша країна, по-іншому все. Але я за те, що треба боротись за своє, йти те, що тобі подобається, і не намагатись знайти якусь, якусь посередню роботу.
Ну, ще питання, так як ти вже давно, ой, <laughs> вибач.
Ну, я на ти тільки за. Я не така стара, як виглядаю, це я просто вагітна.
Е, Скільки тобі знадобилося часу, щоб е, розмовляти німецькою, плюс-мінус?
Я почала ще в Україні, насправді, тому що в мене з'явився хлопець, тому дуже швидко, я думаю, місяці за три я дійшла до бе один. Ну, я так дуже інтенсивно вчилась в Гьоте університеті. Ам, щоб розмовляти, по-чесному, роки три. Я почала вільно розмовляти. Ми не розмовляємо з чоловіком досі укр-, німецькою вдома, ми все одно розмовляємо англійською, бо це як наша мова, ми як познайомились, так і продовжуємо. Але в мене є вже дочка, і вона вже починає розмовляти, починає розмовляти німецькою, звичайно, тому що вона в садочку, і батьки чоловіка і так далі. І з ними почала я вільно розмовляти, так що розслабилася через три роки.
Тобто, якщо українці наразі себе е, гноблять за те, що вони за два роки не вивчили, то дарма, да?
Я, вони вивчили, вони просто бояться розмовляти.
Да, ти-
Вивчити всіх, е, всі повинні були вивчити, всі ходили на ці курси, просто це нормально, це страх в новій країні, тим паче не за своїм бажанням люди переїхали сюди. У мене трошки інша історія, я за своїм бажанням переїжджала.
Так.
От, а коли не за своїм, то і бажання немає, і, е, звичайно, сміливості немає, тому не треба, треба дати собі час, видихнути І воно прийде сто відсотків.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам. Дуже було приємно.
Навзаєм.
Пожму руку. <laughs>
Тож, ми побували з вами у закладі. Всі посилання на цей заклад і цю адресу я залишу в описі під відео. Також ви можете залишати свої питання, якщо вони у вас залишились. Також дайте мені фідбек, як такий вам формат таких моїх відео, що я трошки вже їжджу і спілкуюся з успішними українцями наживо. Мені цікаво почути ваш фідбек. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимося у наступних відео. Чус!